Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Гнідин, Вишеньки та Бориспільщину. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте його. Нехай в Україні побільше з'явиться зацікавлених людей, які заглибляться в історію України. Можливо, вона тоді швидше вирветься з лабет московського війська і московської орди. Будемо говорити сьогодні про мозаїку культурного життя Вишеньок. Воно завжди було оригінальним, високим, я б сказала. Було багато прекрасних представників української еліти і серед письменницького загалу, і серед артистів, і серед художників, народних художників, і серед співаків. Отже, слухайте уважно і гордіться тим, що в Вишеньках були такі видатні митці. Дехто є й сьогодні, а декого вже і немає. <clears throat> Життя вишенців завжди було багате на прекрасні українські пісні, народні розваги і традиції. Жителями села часто зустрічалися великі українські актори, співаки, політичні, громадські діячі. До села приїжджали відомі історичні та культурні діячі, зокрема Павло Чубинський, автор державного гімну, Григорій Вірьовка, засновник Національного заслуженого академічного народного хору України імені Григорія Вірьовки. І мозаїка культурного життя була дуже різноманітною. І звучала вона яскраво, показувала себе на всю Україну. І по телебаченню виступали вишенці із своїми хорами, і також ті виступали на передніх ролях музичних у хорі Вірьовки, хто був родом із села Вишеньки. В 1958 році з ініціативи Талудової Ольги Прокопівни вчительки, з учнів Вишенської середньої школи та жителів села Вишеньки був створений зведений хор, музичним керівником якого став баяніст Дубровенко Григорій Павлович. Цей творчий художній колектив гримів на всю Україну без перебільшення. Є прекрасні світлини, як вони виступають на провідних сценах України, а також у Вишенському будинку культури. Він виступав, цей колектив, на головних сценах Києва, я сказала, і Москви. Це тоді було дуже престижно, бо ми ж були в окупації, а центром усього Всесвіту об'явила себе Москва. І якщо хтось попадав на гастролі саме в місто Москву, то це було неймовірна подія була. <clears throat> Виступав цей хор часто по українському телебаченню, гастролював в різних містах України. В середині ХХ століття в історію Київщини війшов Вишенський музичний ансамбль в складі Дубровенка Григорія Павловича. Я називаю цих самородків українських музикантів з Вишеньок. Дубровенко Григорій Павлович – баяніст, Чепурко Роман Іванович – баяніст, Золотаренко Яків – цимбаліст, Золотаренко Іван – цимбаліст, Золотаренко Петро – цимбаліст, Золотаренко Влас – скрипка, Тимченко Іван Григорович – баян і скрипка, Чепурко Віктор Іванович – цимбаліст, Кияшко Панас Степанович – цимбаліст, Дубровський Павло Іванович – бубон, Норець Григорій Іванович – бубон. Ви звернули увагу на те, що у Вишеньках дуже популярним був інструмент музичний цимбали, а також скрипка. Скрипка популярною була не тільки в Вишеньках, а і в Гнідині. До Вишенського будинку культури приїздили і виступали провідні артисти і співаки України. І це була визначна подія. Обмінювалися талантами вишенські митці і провідні митці України. Так виступав на сцені будинку культури Український народний хор імені Вірьовки, хорова капела «Думка», український квартет «Явір», камерний хор Київської філармонії, народні артисти Дмитро Гнатюк, Наталія Ужвій, Андрій Сова, Микола Яковченко, Павло Глазовий, Ада Роговцева, Володимир Конкін, артисти театру Івана Франка імені Лесі Українки, письменники Олесь Бердник, лауреат Шевченківської премії Петро Жур, Петро Засенко, Микола Карпенко, громадські діячі В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко та інші. І давно пора на стіні будинку культури у Вишеньках викарбувати імена тих, хто виступав на цій сцені, бо це почесно, це так зберігається історія села Вишеньки. Я назвала ще не всіх, хто був і виступав на цій сцені. Серед багатьох талановитих вишенців була і Антоніна Михайлівна Остролуцька, дипломат міжнародного конкурсу молодих українських літераторів «Гранослов 98» та «Гранослов 2000». Вона є членом Національної спілки письменників України, автором багатьох поетичних збірок. А також на багатьох сценах виступала і школярка із Вишеньок, вона вже зараз доросла жінка, Таня Комащенко, яка піснею Гавриша «Ой, вишеньки» полонила багатьох шанувальників української пісні. І Таня Комащенко стала лауреатом і дипломантом багатьох музичних конкурсів. Я не буду їх перераховувати, бо їх тут близько 10 конкурсів, у яких вона була дипломантом або лауреатом, або переможницею. А зараз я хочу вас ознайомити ще із одним поетом із Вишеньок родом Віктором Тютюном. Він закінчив інститут журналістики, дуже талановитий поет, журналіст. І от до всіх моїх книжок, до кожного тому я його попросила, і він написав якийсь вірш, який є, ну, зворушливий такий, саме про долю вишенців і українців. Ну, от, наприклад, до третього тому він написав вірш «Доля», назвав його. Ми в трудах прожили б, наче риба в воді, жменьку днів набереш, де б у повні добра. То уж чужинець напав, знов біда на біді, то в полон заберуть, то на брата здіймається брат, Чи голодом зморять, чи в тюрмах подушать, по іроді ірод, немов за малими дітьми, ідуть за вкраїнцем по землю й душу, а ми не гнемося, бо ми не раби, у спадок нам щастя не гладдю прошили, а хрестиком знизана доля журна. Медалі батьківські, дідівські могили, сирітська пекуча, на віях сльоза. Цей вірш був написаний задовго до Революції Гідності у 2000 році. І як він сьогодні дуже актуально звучить. У моїх томах є його поезія, рання поезія, яка теж дуже так зворушливо говорить про його талант, бо у 16 років він пішки ходив на літературну студію з Вишеньок у Бориспіль, бо там вчили, як писати вірші. При газеті «Трудова слава» така студія була пішки на засідання студії і пішки назад. Варто сказати про такого талановитого музиканта, який стояв у витоках створення хору «Вірьовки», Григорія Вірьовки, народного хору, Іван Золотаренко. Це циган по національності. Їхня хата Золотаренків стояла ну, неподалік Вишенської школи, там на розі перший поворот наліво за школою, як іти до церкви. І там жила оця циганська родина, дуже талановита і дуже працьовита. І в цій родині одним із талановитих таких був Іван. Він був учасником Другої світової війни, льотчиком навіть, літав, отримав поранення, лікувався у Ленінграді, тепер це Санкт-Петербург. І от у спогадах одного із діячів українських мистецьких згадується повість про народний хор. Є така документальна книжка, де згадується Іван Золотаренко. От він про нього пише: «А якби невідомі крила чи кінокамера перенесли нас в ліси під Ленінградом, ми побачили б, як поранений лейтенант Іван Золотаренко, природжений цимбаліст, слабим голосом навчає столярів незвичній для них у ті часи справі, як робити цимбали». Це така любов була до цього музикального інструмента. І він у хорі «Вірьовки», він завжди сидів спереду і вигравав на цимбалах. І є в історії хору «Вірьовки», є його фото виступів цього хору. Можна сказати ще коротко і про цю родину, бо вони спочатку були ковалями, і у їх була своя кузня у центрі села. А саме оцій родині, такій циганській родині, присвятив свій вірш відомий поет український Олекса Ющенко. Він написав такий вірш «Цимбалісти ковалі». Я не буду читати його весь, бо він завеликий і так із любов'ю описана робота цієї родини і таланти цієї родини. Прочитаю лише деякі витримки. У вишеньках у селі незвичайні ковалі, з-під молота вилітають в них не іскри, рої. Чудо звуки наростають, в кузні линуть солов'ї, вилітають в дальній світ і життю несуть привіт. Іскри серця, сяйво слів, цимбалістів, ковалів. Та й видзвонює ж метал, кузню цю зовуть Урал, гострі та легкі лопати, легко ними обкопати, всі дерева у саду, сапки роблять до ладу. Що там сапки, до машини, всякі роблять там частини. Запчастин нема в районі. Запрягайте, хлопці, коні, їдьте в кузню на Урал. І тут він теж згадує і тих, хто у цьому ансамблі музикальному грав, який був створений у Вишеньках, який гастролював по всій Україні. Він пише: Як заграють, заспівають, це про родину уже цимбалістів, які створили оцей ансамбль. В трьох районах чути їх, на цимбалах витинають, і старим у танець не гріх. Що цимбали ніжно-ніжно, ну а бубон громом грізно. Що цимбали злотно-срібно, ну а бубен гучно, дрібно, в бубон б'є Григор Норець, хата проситься в танець. Дівчині, що заміж вийшла в осінній славний день, хай життя цвіте, як вишня, все життя, потік пісень, золотим весняним плином зачаруйся на землі, то цимбалів пісня лине, то співають ковалі. Ось такий вірш про одного із прекрасних представників української еліти з Вишеньок, цигана Івана Золотаренка, а також про його родину. У Вишеньках були два фотолітописці. Це як фотожурналісти зараз. І ось, завдячуючи їм, залишилась історія Вишеньок у світлинах. Дуже багато світлин від всіх фотолітописців. А започаткував цю справу в селі Вишеньки мій родич по лінії бабусі Тютюн Наталії Софронівни, а дівоче прізвище її було Пурик, так започаткував на початку 20-х років минулого століття Пурик Іван Сергійович. Він самотужки опанував нову професію фотокореспондента, назвемо так, та секрети виготовлення світлин. Сам за допомогою вуглин намалював декорації, виготовив красиві дерев'яні столики, на тлі яких фотографувались сотні вишенців. Іван Пурик не тільки фотографував село, людей, а й малював пейзажі села. Він був народним художником. Естафету від фотографа Івана Пурика прийняв його сусід через дорогу, так, у вуличці він жив, Василь Панасович Карпенко. Після смерті Івана Пурика він викупив у його вдови фотоприладдя і став його гідним послідовником. Мабуть, у Вишеньках немає жодної сім'ї, де б не збереглись світлини цього талановитого фотолітописця.
І історія вишеньок дуже яскраво говорить нам світлинами та малюнками Івана Пурика, а також фотолітописця Василя Карпенка. І в моїй історії села Вишеньок дуже багато їхніх світлин. Також з давніх давен у Вишеньках дівчата любили вишивку. І вишивали сорочки собі, готували на весілля, рушники, ткали і досягали вершин майстерності вишивання. От одною із таких прекрасних представників вишивальниць, яка навіть працювала на фабриці художніх виробів імені Тараса Шевченка Київській, і вона вдома вишивала під замовлення різні вироби, які замовляла їй ця фабрика, зокрема, вишиванки замовляла. Це у Вишеньках і досі є така Горбач Галина Трохимівна, народна майстриня, вишивальниця. Коли я завітала до неї в хату, то це не хата, це музей. Музей її вишивок. А оскільки все це не можна розмістити на стінах, бо в неї хата невелика, а вона зберігає свої роботи, то вона розкладала і показувала мені їх скрізь, і на підлозі розкладала, і на ліжку, і на шафу розвішувала, щоб я могла побачити красу її таланту. Хрестиком, гладдю і своєю настирливістю вона творила свої узори, різнокольорові, і чорно-білі, і в кольорі яскравому, який вбирає очі. Вона вишивала чоловічі сорочки вишиті, наволочки. Це ж тоді модно було в вишеньках вишивати наволочки для подушок. І на ліжку складалися отак один на один подушечка складалася і вишитою стороною до того, хто знаходився в хаті. І це теж була краса така. Вона показала на ліжку оці наволочки, подушки з вишитими наволочками. У неї дуже багато ікон вишитих на різні біблійні теми.
рушників з різних регіонів України. Вони, звичайно, в різному стилі, з різним орнаментом, тому що кожен регіон має свої орнаменти з давніх здавен. На почесному місці у неї портрет вишитий, портрет Тараса Шевченка, заповіт його вишитий з любов'ю. Нещодавно вона принесла і подарувала, це вже ж пройшло більше 10 років, як я була і записувала її спогади, і фотографувала її роботи. Вона принесла мені гімн України вишитий. І це мені цей подарунок дуже дорогий від цієї жінки, тому що я намагаюся багато працювати в архівах задля України і досліджувати в тому числі і творчість Павла Чубинського, і могилу його разом із письменниками. Я була учасником, як ми встановлювали місце поховання Павла Чубинського. Тому цей подарунок мені теж такий дуже дорогий від цієї вишивальниці. В короткому нарисі не розкажеш про всі таланти вишеньок, не розкажеш про різьбярів по дереву, можливо, це буде окрема розмова. Це не корінні жителі Вишеньок, але які переїхали, майстри народні, які займаються різьбою по дереву. І такі цікаві роботи в них на одній з виставок районних я побачила із Петропавлівського цього майстра, із його роботами. І мені вони дуже сподобалися. А взагалі дослідження мистецтва історії в історії Вишеньок, мистецтва села Вишеньок потребує багато часу. Тому що те, що я змогла дослідити, це дуже маленька сторінка історії мистецтва села Вишеньок. Сподіваємось, що знайдуться іще ті, хто зацікавляться цією темою і будуть досліджувати найкращих представників української культури. Всім дякуємо за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей через тиждень.